Та взагалі жахливі враження. Ми у нас зараз йде losing streak, я не знаю, скільки вже поразок поспіль. Е, ще так вийшло, що наш колишній капітан нас залишив, і це ми не можемо перервати її. І багато хто говорить, що як тільки він пішов, е, Черкас більше, ну, немає ніяких шансів. І, мабуть, це ще більше давить на хлопців, е, хочуть е, довести, що це не так. І замість тої відповідальності, що вона є, ще додається інше. Ми вже кожен bubble при два нуль, два нуль. З жодною перемогою. Ми навіть не знаємо, що таке перемога. Ми забули смак перемоги.
Як ви вважаєте, за рахунок чого вдасться у підсумку перервати цю серію? Що потрібно, от що потрібно змінити? От один головний пункт, перше, що приходить в голову для того, щоб знову перемагати?
Що прибрати, такий вислів є my bad. У нас багато американців в команді, ми багато на англійській. І у нас кажуть my bad, my bad, my bad, my bad. Е, наче ти приймаєш на себе відповідальність за помилку, але від того, що це ти, ти це скажеш, нічого не зміниться.
Без висновків, так?
Так, потрібно не казати my bad, або у нас там є якась помилка, і кажуть, та ні, це моя помилка, і приймає на свій рахунок. Потрібно, це вже не перша гра сезону, вже пів сезону позаду, вже я не знаю, скільки там, третина залишилася, десь так. Потрібно щось, якісь висновки виносити з цього, а не просто підіймати руку і сказати, це я, це я, це я. Сьогодні перша половина повністю мною провалена, але я бачу, що у нас команда біжить, у нас команда, у нас Учі Діабіамака двадцять десь забив, я не знаю, чесно, не бачив. Венс теж був в непоганій формі. Я це бачив і я не заб'ю в першій половині нічого. Головне, що ми вели. А у другій половині вже, ну, це ж це, напевно, було важко включитися. І, ну, можливо, через те, що вважають мене лідером, а я не взяв на себе і програли цю гру. Можливо, через мене.
Дякую.
Вітаю команду Рівне з перемогою. Щодо гри, то в нападі, щодо, щодо нападу, то в першій половині відчули занадто впевненість, тому що інколи не дорожили м'ячем, замість того, щоб грати простіше, вони складніше приймали, приймали складніше рішення. Протягом, протягом всієї гри, в ситуаціях, там, де потрібно було і грати один захисту, ми допомагали з слабкої сторони, через що ми отримували вільні трьохочкові кидки. І, і через те, що ми робили помилки, такі дитячі, можна сказати, враховуючи те, що йде п'ятий місяць, так, п'ятий місяць сезону, дитячі помилки, які ми не мали права. Гравці не мав права ніхто робити, тому що це, вони мають вивчати це як «Отче наш».
І я думаю, через це ми програли, але е, беру, на с- беру е, цю поразку е, на себе і будемо далі працювати.
Венс, Венс Джонсон нещодавно приєднався до вашої команди. Як вам взагалі процес інтеграції цього гравця в схему?
Е, Ще по- е, йому не вистачає впевненості і швидкості прийняття рішень, тому що інколи він е, думає, кинути чи не кинути, він хвилюється, він дуже хвилюється за свої е, пр- е, промазані кидки, і через це він інколи в нього е, е, падає впев- впевненість е, в наступних своїх діях. Е, Будемо працювати, щоб і, е, була інтеграція е, в команду е, ще швидшою, і він був виглядав більш натуральніше, більш натурально е, в нашій команді.
Дякую.
Good game. Um, played together as a team. That's the only thing that matters. When we play together, it's pretty much
Хороша гра, грала як команда, до кінця залишалася командою. Why did you win today?
coming.
Why did you win today?
We fought.
One, one reason, one main reason.
We fought. Fought hard. Fight. Fight.
So, thank you, thank you very much.
Yeah. <laughs>
You want to say something?
You can be free if you want.
Want to say something?
uh, I wanna thank Rivne, uh, Coach Dennis, Coach Audrey, the whole organization for giving me an opportunity, a chance. Um, I will never forget it. Rivne will forever be in my hearts, and I appreciate him.
Да?
Yeah, thank you. Thank you for the game, coach. Е, В першу е, чергу хочу сказати, що е, план на е, ігру в захисті проти черкаських мавп, яку я вибрав, прийняв рішення, е, по захисту воно не спрацювало. І е, другу половину ми е, змінили е, захист на пік-н-ролах е, з їхніми лідерами і е, зіграли більше е, з їхніми лідерами топ-лок, більше агресивніше, і воно п- принесло свої е, плоди.
Але атака, дев'яносто очок, це прям дуже багато. Для чемпіонату Суперліги, для будь-якої команди. Що стосовно нападу? Як вдалося настільки ефективно відіграти в цьому плані?
Е, Ну, змінили в першу е, чергу е, Карлоса е, я змінив на позицію другу, забрали у нього м'яч, і е, це дало так- також свої плоди. І змінили деякі сети, е, стали більш вони мобільніші, е, рухливіші і постійно conti- continuity flow offense. Е, Хороша історія була на тренуваннях, ми добре готувалися до цього баблу, і воно да- дало свої плоди. Воно як, е, воно не може зразу, е, поступово. І воно як іде у нас, знаєте, як періодизація. Періодизація тренування, і якраз е, Я в це вірив, е, в те, що воно дасть свої плоди.
Карлос Хайнц звільнив місце в команді, так? Фактично, щойно ми з вами це почули.
Так.
Е, будете закривати внутрішніми резервами чи буде ще гравець?
Ні, не внутрішніми резервами. На жаль, е, ми шукали, е, практично е, була розмова, ну, вже, це вже можна говорити, була розмова з Женєю Бречка, і ми думали, що все ж таки він лишиться у нас, але він по обставинах е, більш психологічних, він е, вирішив, при- е, прийняв рішення лишитись в Дідібао. Е, І за того, що важкий сезон у нього був, Деф Олімпіада, йому було важко морально, і ми з ним поговорили, ну, пожали руки, умовно кажучи, і побажали один одному успіху. На жаль, ми ні- нікого не змогли знайти, і це все ж таки буде за кордоном гравець.
А стосовно інших легіонерів, питання, я так розумію, закрите, вони залишаються в команді, принаймні станом на зараз.
Ну, так, станом на зараз залишається в команді. Так.
Дякую, тренер.
Дякую вам.